Давай по плацу пробіжись зразу. Та йдем. Взяв тайзер, перезарядив тайзер, зняв запобіжник. Використав тайзер на людині навпроти. Для чого зняв кайданки, надів на людину. Я так поняв, вам не розказували. Я так поняв, вам не розказували, що не можна бігати по плацу. А ти куди по плацу? Зупиняємось! Ага. Кун. Так, шановний, ви були затримані за порушення статуту, а саме строєвого статуту. Ви з ним вообще були ознайомлені? Шановний. Так, шановний. Так, взяв, відкрив підсумок, дістану на перчаточки латексні, проведу обшук людини навпроти, найду посвідчення. Дістану і почну переглядати посвідчення. Ну. Ще раз повторюю. Беру латексні рукавички, проведу поверхневий обшук, найду посвідчення людини. Почну переглядати. Солдат, мені здається, ви не ознайомлені з статутом.
Так, давайте я до вас там підійду. <clears throat> Скажіть, будь ласка, по строєвому статуту що дозволено робити, а що заборонено? Шановний. Що означає писати? Ви що? На чому я маю писати? У мене з собою блокнотика з ручкою немає. У мене блокнотика з ручкою немає, я ще раз повторюю вам. Я не можу писати. Шановний, ще раз повторюю. Що заборонено робити на плацу? Так. А ви що робили? Ну, шановний, а ви що тоді робили? Ех. Дістану ключики від кайдану, сніму, поставлю на тактичний пояс, віддам посвідчення людині навпроти, щоб я більше такого не бачив.